Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про небезпечні ситуації, які можуть статися в будь-якому домі. І найстрашніше – це пожежа. Її викликає вогонь. Вогонь може бути другом, давати тепло, готувати їжу, а може знищити все навкруги – квартиру, будинки. Ще можуть загорітися поля із пшеницею, дерева і навіть ліси. Гинеть все. А виникає пожежа найчастіше через необережне поводження з вогнем, через залишення багаття, ігри з сірниками. А які ще є небезпечні ситуації? Давайте їх згадаємо. Правила безпеки знай і в біду не потрапляй. Не катайся по перилам. Не торкай ліки, навіть вітаміни, без дозволу дорослих. Не розкидуй навколо гості, гострі предмети. Не торкайся до електроприладів мокрими руками. Не грай на кухні, особисто якщо на вогні щось готується. Не грай із сірниками. Не відкривай двері незнайомцям. Не залізай на підвіконники та не, нахиля... не нахиляйся з балкона. Якщо побачиш пожежу, клич дорослих на допомогу. Не підходь без дорослих до електроприводів. Якщо ви будете дотримуватись цих правил, ви ніколи не потрапите в біду. Якщо ви побачили якусь безпеку, то треба кликати на допомогу, шукати вихід і не панікувати, і негайно рятуватись самим. А які телефони екстрених служб ви знаєте? Коли пожар, треба дзвонити один нуль один. А куди треба дзвонити, коли ви бачите на вулиці хуліганів? У поліцію один нуль два. А якщо комусь стало погано і треба визвати швидку допомогу, тоді один нуль три. А який телефон у газової служби? один.
нуль, чотири. Молодці! Ви великі розумники!